Та як тут... Як же ж незручно з таким-то довгим стволом, а? Та що ж це ствол такий довгий? Ех, був би в мене короткоствол. Та де ж його взяти?
Чуєш?
А?
Короткоствол треба?
Треба. А по чому?
Ціна в описі.
Окей. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про карабіни пістолетного калібру. Чому знову? Тому що я вважаю, що вони незаслужено недооцінені. Тому що з таким карабіном ви можете стріляти за 16 гривень постріл у порівнянні з 36 гривень за 223. Тобто більше ніж в два рази ви економите гроші. Але основним героєм нашого сьогоднішнього відео буде ось цей апер зі стволом всього лише 10,5 дюймів і новий патрон від СТС. Але про це трохи пізніше. Для початку я виконую вправу з цим карабіном Inter Ordnance зі стволом довжиною 16 дюймів, щоб мати можливість порівняти і поділитися з вами своїми враженнями від апера зі стволом довжиною 10,5 дюймів. Що ж, почнемо. Ось так це виглядало. Зброя досить контрольована, зручна, хоча все ж таки хочеться, щоб вона була трошки коротшою. Спробуємо зараз з апером. Процедура досить швидка і проста. Може, її покажемо?
Да, давай покажемо.
Можна?
Я вже знімаю.
Ось і все. До речі, зараз я стріляю звичайними патронами СТС, а скоро розкажу про незвичайні. Тому не перемикайтесь, буде цікаво. СТС – це патрон українського виробництва, як я вже казав, наш маленький патронний заводик. Ну що ж, тепер я спробую постріляти з оцим коротеньким апером. І мені... Що ж, тепер я постріляю з нашим коротеньким апером. І мені цікаво, чи відчую я різницю.
Дуже цікаві відчуття. І ви знаєте, мені сподобалось. Це перше враження. Мені дуже подобається, що зброя така компактна і нею дуже легко керувати. Будьте уважні, що зброя в Україні має бути не коротшою за 80 см. Тому, якщо ви встановлюєте такий апер, то вам треба або фіксувати приклад, щоб він не складався, або накручувати сюди якийсь дульний пристрій. В комплекті до цього апера йде спеціальний адаптер, щоб ви могли здати зброю на відстріл в НДКЦ без проблем. Ну що ж, апер перший тест пройшов, а тепер давайте нарешті випробуємо патрони, про які я вам розповідав. Ну що ж, нарешті патрон СТС доступний в латунній гільзі. Бренд СТС розвивається, і це не може не радувати. Патрони будуть трошки дорожчими, але це того варто, тому що патрони в латунній гільзі завжди вважалися кращими. А ми їх зараз перевіримо. І забув сказати, що це не просто патрони, а дозвукові патрони, які дуже люблять спортсмени через те, що в них віддача трошки менша, а також вони найкраще підходять для використання з саунд-модераторами. Звук буде дуже тихим. Ну що ж, спробуємо постріляти в замкненому просторі. Це у нас автомобіль, ретро. За сигналом таймера я буду вражати три мішені. Так, тут оса літає. Слухай, може в них тут гніздо, а я тут сів? Мені страшно. Так, що вам сказати? Стріляти було зручно. Крім того, що я люблю ці прозорі кришечки на коліматорах Aimpoint, <laughs> я тільки що почав цілитись в одну з них, думаючи, що це окуляр коліматора. Тому це дуже прикольна фіча, але це треба розуміти. Ну і тут було зручніше стріляти все ж таки з лівого плеча. А взагалі, у такому компактному вигляді дуже зручна зброя. А ще пару слів про короткий ствол. На карабінах пістолетного калібру порохових газів і їх тиску не вистачає для того, щоб ДГК ефективно працював на довгому стволі. На короткому стволі дульний гальмокомпенсатор буде найбільш ефективним і буде гасити підкидання. Є одна весела вправа, називається Bill Drill. 6 пострілів в максимальному темпі в мішень на 6 метрах. Давайте її виконаємо, щоб перевірити надійність зброї, надійність патронів і швидкість стрільця.
Так, бачу, 6, є 6 пострілів. І час секунда 49. Непогано. Влучання ви теж бачите на екрані. Ну що ж, зброя відпрацювала. Хочеться зробити ще раз, тому що мені здається, можна швидше. І час секунда 28. Хоча, думаю, можна було ще швидше. Але на сьогодні залишимо такий результат. І варто сказати, що дозвукові патрони СТС дійсно мають меншу віддачу. Можна стріляти зі швидкістю 0,15, 0,16 між пострілами. Тобто я можу рекомендувати ці патрони як спортсменам, так і тим, хто хоче просто швидко стріляти без віддачі. Друзі, як ви бачили на тренуваннях із Денисом Квебеком або із Зулу, ми тренувалися на коротких дистанціях. А на коротких дистанціях витрачати патрони 223 калібру по 36 гривень, і це найбюджетніше, я не бачу жодного сенсу. Тому давайте спробуємо потренуватися з карабіном пістолетного калібру і будемо тренуватися в два рази дешевше. І спробуємо всі вправи, які я робив. Наприклад, почнемо з першої. Це стрільба стоячи, стрільба з коліна, стрільба лежачи. І спробуємо і подивимося, що з цього вийде. Ну, як ви бачите, та сама вправа, та сама ергономіка, але я стріляю в два рази дешевше. Давайте спробуємо ще раз. AR-9 від компанії Inter Ordnance, патрон 9х21 пістолетного калібру. Всі ті самі маніпуляції і дуже велика користь від тренувань в два рази дешевше і в два рази частіше. От, наприклад, зараз ви могли бачити аналог фінальної вправи, яку ми робили з інструктором Зулу. Мені дуже сподобалось відпрацьовувати її з карабіном пістолетного калібру. Ті самі маніпуляції, ті самі влучання. Єдина лише різниця в тому, що це трошки інша зброя. Ну що ж, друзі, давайте закінчимо фінальною вправою.
Є ось така барикада з різними отворами. Це дуже корисна вправа для того, щоб розуміти свою зброю, своє тіло і як потрібно стати. Дуже важливим нюансом є те, що коліматор у нас знаходиться вище ствола. І тому, якщо ви будете цілитись через коліматор, то ви будете влучати ось в цю декорацію. У випадку ось такої дерев'яної імітації це нічого такого, крім того, що власники стрільбища будуть не дуже раді. А ось коли перед вами буде бетонна стіна, це вже може грати дуже велику роль і можуть бути рикошети. Тому пробуйте, тренуйтесь. Дякую за увагу. Я з вами прощаюся і переходжу до вправи. Так, тут стає складніше. На цьому все. До зустрічі!